Коли Бог говорить, усе змінюється, але щоб це побачити, треба мати віру, не знати про Бога, а довіряти Йому, навіть коли весь світ не розуміє. Бог сказав Ною: зроби собі ковчег, не ангелам, не комусь, собі, бо спасіння починається з особистого послуху. Люди сміялися, а Ной будував. І коли прийшла вода, ковчег, який він зробив собі, став місцем спасіння, бо віра не чекає, поки хтось зробить замість тебе. Так само і Ізраїль, коли виходив з Єгипту, Бог сказав: візьміть собі ягня. Кожен мав зробити це сам. Кров ягняти врятувала їх від смерті. Вони повірили і вийшли з рабства. Але в пустелі віра ослабла, вони нарікали, забували, хто їх вивів, і тому сорок років ходили по пустелі, поки не помер увесь рід, що не довіряв Богові до кінця. Вони мали віру, щоб вийти, але не мали віри, щоб увійти. А потім прийшов Христос, Син Божий. Він сам став тим ягням, що бере гріх світу. І тепер Бог каже: увійди у ковчег, у церкву, бо тепер спасіння в Христі. Петро повірив і пішов по воді, поки дивився на Господа. Сестри Лазаря повірили, і Лазар воскрес, бо віра діє, коли є послух. І погляд спрямований на Бога. І сьогодні Бог говорить те саме.